Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Неля Інчук. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Заробити мільйони на науці. В Ужгородському національному університеті стартувала міжнародна наукова конференція. Заробітчанство на Закарпатті. Причини та наслідки. В Ужгороді відбувся круглий стіл з питань трудової міграції. Краса своїми руками. Мешканці одного зі спальних районів Ужгорода вийшли на достроковий суботник. Ужгород травневий. Тисячі туристів зі всієї України обирають Ужгород для проведення травневих свят. Дитячий футбол. В обласному центрі розпочався турнір з футболу серед юних футболістів. Ужгородські водії скаржаться, через погані шляхи псуються автомобілі. Та дороги європейського рівня в Ужгороді з'являться не скоро. Тендери на проведення ремонту ще тривають, тож до реальної роботи приступлять на початку літа. Цього року на покращення дорожньої інфраструктури міста влада виділила більше 35 мільйонів гривень.
Ось так водії долають ямкові перешкоди на вулиці Стрільничій. Це далеко не єдина ужгородська вулиця в такому стані. Проблеми з дорожнім покриттям для мешканців обласного центру звичні. І з кожним роком це питання стає все гострішим. Одні ями латають, інші з'являються. Водії ж підраховують збитки, адже через погані дороги псуються автівки.
Безумовно, ями комфорту водіння не додають. У мене особисто був випадок, що в дощову погоду кожну яму людина не може запомнити, тим більше по таких дорогах, де менше їздить. У дощову погоду в таку яму заїхав, швидкість не Бог знає, яка була велика, тим не менше колесо тріснуло, диск погнувся, створили таку аварійну ситуацію. І, очевидно, це не в мене одного, це з багатьма водіями трапляється таке.
Гроші на ремонт дорожнього покриття виділені, потрібно їх освоїти. Станом на сьогодні завершують проводити тендери, після чого міська рада підпише договір з переможцем тендеру і тільки тоді розпочнуться роботи.
Кредиторська заборгованість і авансна труба.
Цього року на дорожню інфраструктуру виділили більше 35 мільйонів гривень.
У нас вже виконано,
Це майже половина всіх грошей, які отримала область для ремонту доріг.
боргів нема. Ну, вже поставлені виконані роботи. І ця сума вже на ремонт, на поточний ремонт і капітальний ремонт доріг всього 35 мільйонів 650 тисяч 200 гривень. З них на погашення кредиторської заборгованості 140 тисяч. Це за роботи, які виконані в минулому році.
Одна з причин ДТП на дорогах – саме незадовільний стан дорожнього полотна. Тож працівники ДАІ наголошують на важливості вирішення цього питання.
Саме основне – це основні магістральні вулиці міста Ужгорода. Ну, як бачимо, от під час даного об'їзду В поганому стані у нас вулиці Берчині, вулиця Другетів, Можайського вулиця. Ну і, як я вже сказав, після зимового періоду більшість вулиць пошкоджене дорожнє покриття. Це може бути одною з причин того, що стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Цього року міська влада запланувала відремонтувати дорогу, що розділяє село Минай та Ужгород в районі вулиць Легоцького та 8 березня. Чи відремонтують цю та інші особливо проблемні ділянки, залежить від міської влади. Керівникам необхідно оперативно вирішити всю бюрократичну тяганину, щоб до нового року використати бюджетні кошти.
Краса своїми руками. Мешканці одного зі спальних районів Ужгорода вийшли на достроковий суботник. Власними силами облаштували дитячий майданчик, а у дворі поруч з будинком посадили молоді саджанці сакури та квіти. Як це відбувалось, бачив Олександр Бодня.
Зайнятись благоустроєм двору поблизу свого житлового будинку мешканці вирішили для дітей. Надихнуло їх бажання побороти занедбаність території.
Как говорится, мы в центре Европы. Мы хотим жить по-европейски, чтобы было все культурно, чтобы наши дети хорошо развивались и видели красоту. Не только то, что у нас все плохо, плохо, плохо. У нас все не так уж плохо, как все говорят.
На пропозицію активістів приєднатися до суботника відгукнулося більше десятка мешканців. Інвентар, саджанці дерев та квіти придбали за власні кошти.
Ми за свої кошти купували вапно. От тепер якраз добілюємо все, краску. Помогли самі між собою, всі мами збирали, навіть пожилі люди збирали. Хто скільки міг, стільки дав. Роздрукували в під'їздах об'яву, що хто може, хай допоможе.
Пані Людмила – переселенка з Луганська. В Ужгороді мешкає з чоловіком та сином. На пропозицію взяти участь в облаштуванні двору радо відгукнулася.
Нас никто не заставлял, наоборот, с удовольствием все вместе. Нас было вчера вообще много людей, человек 10. И все дружно красили, копали, белили. Зато красиво деткам сейчас. Да самому просто с окна, ну, очень приятно глазу. Все чистенько, красиво.
У підсумку жильці не тільки привели до ладу двір, а й побороли одвічну проблему – паркування на зеленому газоні. Для цього обгородили дитячий майданчик декоративними клумбами та автомобільними шинами. Кажуть, за матеріальною допомогою зверталися й до працівників ЖРЕРу, але отримати її не вдалося.
Ми зверталися в ЖЕК. Ми в п'ятницю у нас от, одна жінка, друга жінка. Ми пішли в ЖЕК, попросили в них краску, вапно, ну мелочі, таке, щоб, ну, якщо мають остатки якісь. Казали, що не видають. Вони не мають, але можете позвонити, коли ви хочете суботник зробити, ми кажемо в середу.
Каже, тоді вівторок зателефонуйте нам, і вона пошле до нас робітників сюди, і вони нам допоможуть. Ну, я зателефонувала, у них вапна нема в ЖЕКу.
Мешканці району результатом роботи задоволені, тому сподіваються, що їх приклад наслідують і інші ужгородці.
Травневий Ужгород – найпопулярніше місто країни. Туристи зі всієї України їдуть сюди, аби подивитись на цвітіння сакур. Подібний ажіотаж можна порівняти хіба що з новорічними святами, стверджують туризмознавці. Забронювати місця в готелях міста вже майже неможливо. Як відзначають готельєри, люди почали резервувати номери заздалегідь. Вже місяць тому у більшості готелів майже всі місця на цей період були зарезервовані. Найбільше туристів з центральної України їдуть сюди сім'ями і проводять в Ужгороді щонайменше тиждень.
<laughs> Намного лучше для нашого регіону, що люди вже заздалегідь, як кажуть, замовляють собі вже міста для відпочинку. Переважно сім'ї, це переважно сім'ї і сім'ї з всієї України. Із Сходу, із центральної України. В прошлом году більшість була зі Львова, але зараз вже зі всієї України. Це набагато краще, бо зі Львова люди приїжджають на день, на два. А ті, що приїжджають з центральної України, вони вже залишаються на 4 і 7 днів і більше. Я думаю, більше, ніж 20, десь до 30% люди, які кожен рік в той же самий час їдуть сюди.
Наукова еліта з Європи та Азії зібралась в Ужгороді, аби створити університетський консорціум. Вчені планують розвивати освіту та науку разом за єдиними стандартами. Це дозволить збільшити обмін студентами, дасть перевагу в отриманні грантів та полегшить здобуття подвійного диплома. Крім того, науковці обмінюються досвідом впровадження в освіту новітніх технологій.
Ректори та представники вузів Польщі, Словаччини, Угорщини, Литви, Німеччини, Румунії, Казахстану та, звісно, України приїхали в Ужгород. Науковці діляться досвідом запровадження мобільності та стандартизації університетської освіти. А для цього потрібно, щоб університети діяли як єдине ціле. Так і студентами можна обмінюватися, і наукові дослідження робити легше.
Сейчас, когда весь мир объединяется, нельзя в одиночку что-то делать у себя закрыто, сидя там где-то у себя в стране. Поэтому мы вот, объединившись с Ужгородским, сегодня будет историческое подписание консорциума нескольких вузов Украины, Польши, Словакии. Будем работать вместе, будем делать науку. Когда мы вместе, тогда что-то получится.
Міжнародна конференція такого масштабу проводиться в Ужгородському університеті вперше за останні 5 років. Крім запрошених гостей, з доповідями виступали і місцеві політики та дипломати. Кажуть, нова доба вимагає змін у підходах викладання. Треба модернізувати освіту та залучити у вищі навчальні заклади інноваційні технології.
Ми живемо у добу техногенних змін та інновацій, які впливають практично на кожен аспект нашого життя.
Суспільство очікує, що нове середовище буде створено також і в освітніх закладах, університетах. Таке середовище, яке б уможливило молоді щоденно проводити цікаве та наповнене змістом життя, а не лише готуватися до цього.
По завершенні конференції ректори планують підписати договір про створення наукового консорціуму. Так у вчених більше шансів отримати гранти на наукові розробки. Тим паче Європа виділяє на ці потреби колосальні кошти.
Гранти виграються консорціумами університетів. Дуже тяжко одному університету, який аплікується самостійно для виконання певної програми, виграти грант. А в той же час слід відмітити, що, наприклад, така наукова програма, як «Горизонт 2020», це є найбільша наукова програма взагалі в історії, ну, скажімо, людства. Тобто, згідно з цією програмою передбачено фінансування до 2020 року 70 мільярдів євро.
Якщо виші таки отримують грантові кошти, то зможуть розвинути свої наукові парки. Саме там створюється більшість винаходів, на яких згодом університети заробляють чималі гроші. Така система вже роками, наприклад, працює в Стенфордському університеті в Каліфорнії, де існує Силіконова долина і створюються чи не всі розробки сучасності.
Засідання круглого столу з питань трудової міграції на Закарпатті відбулося в Ужгороді. Ініціювала зустріч Спілка краєзнавців України, члени якої протягом багатьох років досліджують причини та наслідки заробітчанства. В роботі засідання взяли участь історики, краєзнавці, державні управлінці та представники громадськості.
Під час виступів доповідачі наголошували на недосконалій правовій базі нашої держави, яка спричиняє цілий комплекс взаємозалежних чинників вимушеного виїзду кращих представників працездатного населення у пошуках роботи за кордон.
Суспільством і десь управляють непрофесіонали, і працюють непрофесіонали, це дуже погано. Коли суспільство міста Ужгород, наприклад, каже, що погані водії там маршруток, да, а я кажу, що розумієте, що добрі водії, вони вже працюють десь в Словаччині і отримують за це 500 євро.
Прийнято вважати, що за кордоном працює кожен п'ятий закарпатець. Та реальні цифри значно вищі. За кількістю трудових мігрантів лідирують Тячівський, Хустський, Рахівський райони Закарпаття. Доповідачі поряд із проблемними відзначали й позитивні моменти явища закордонного заробітчанства.
Вони повернуться кваліфікованими спеціалістами. І так чи іначе буде створено в нас конкурентне середовище, яке все-таки Притягне за собою інвестиції, вони посилять це конкурентне середовище, підніметься рівень спочатку кваліфікації, а потім, відповідно, і оплати праці. І ця проблема буде значно мінімізована.
Підсумком зустрічі стане системний документ з конкретними пропозиціями щодо подальшої співпраці у напрямку вирішення головних і супутніх питань явища трудової міграції закарпатців, який організатори круглого столу запропонують до розгляду представникам крайової влади.
Завтра в Україні відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання знань з української мови та літератури. Участь у тестуванні візьмуть усі без виключення учні 11 класів та випускники шкіл минулих років, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Учасники ЗНО повинні самостійно роздрукувати запрошення перепустки для участі у тестуванні. В Українському центрі оцінювання якості освіти наголошують, роздруковане запрошення – це допуск до пункту тестування. Благодійний концерт під назвою «Вечір пісні» відбувся в обласному театрі ляльок «Бавка». Свої творчі здобутки глядачам демонстрували студенти Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Цього разу мистецтво поєднали з благочинністю. Під час заходу всі бажаючі могли не лише насолоджуватися виступами учасників, але й пожертвувати кошти для підтримки військових. Зібрані гроші передадуть Ужгородському 15-му батальйону для переобладнання машини невідкладної швидкої допомоги.
Захід несе собою мету – це підтримку нашої закарпатської молоді, яка є дійсно талановитою. І хочеться просто підтримати цих дітей, своїх учнів, студентів, для того, щоб вони якомога більше перебували на сцені і здобували для себе певного досвіду. Цей захід несе собою також благодійну мету. Збір коштів буде збиратися волонтерами, які у нас сьогодні тут присутні, для військових, закарпатських наших військових, які знаходяться в зоні АТО, а саме для підтримки і допомоги переобладнання швидкої допомоги Ужгородського 15-го батальйону.
І наостанок до новин спорту. Турнір з дитячого футболу розпочався в Ужгороді. В спеціалізованій школі-інтернат пройшли групові змагання для футболістів 2003-2005 років народження. Боротьба напружена, бо до фінальної частини виходять тільки дві команди з чотирьох. За перебігом змагань спостерігав Олександр Курта.
До обласного центру з'їхались футбольні команди Ужгородського та Великоберезнянського районів. Також представлені два колективи СДЮШОР. Мета одна – завоювати путівку до фінальної частини дитячо-юнацької футбольної ліги.
З нашої групи виходить дві команди, але Ще одна група в Мукачеві є. Перше місце грає з другим і друге з першим. Розраховуємо на вийти із групи і боротися за призові місця.
У першому ж матчі зустрілись команди СДЮШОРу. Підсумок неочікуваний. З рахунком 3-1 підопічні Василя Ороса перемогли своїх супротивників, які на 2 роки старші від них.
Так, нам вийшло забити. Є такі дні, що десь виходить, а в суперника нічого не виходить. Команда 2003 року у нас дуже хороша і ну, непогана команда. Ну, щось у них не вийшло трошки.
Молоді футболісти подібні турніри чекають з нетерпінням. Проявити себе з найкращого боку у матчах проти однолітків – головне завдання юних спортсменів. Команди зустрічаються між собою не вперше, тому вже встигли вивчити одне одного.
Ну, я вже з ними грав практично 5-6 разів. Ми вже знаємо, як вони грають, тактично, фізично. Думаю, що виграємо.
Фаворит змагань очевидний – СДЮШОР Ужгород. Футболісти регулярно тренуються у хороших умовах, мають постійну ігрову практику. Склад команди поповнюється кращими гравцями з усієї області. У футболістів районних команд своя мотивація.
Основна задача, якби тренера районні працюють для того, щоб попасти у СДЮШОР, бо через 2 роки СДЮШОР виступає вже на Україну. Тобто є шанс для маленьких футболістів попасти в якусь команду через обласну основну школу.
Дві кращі команди потраплять до фінальної частини дитячо-юнацької футбольної ліги. Паралельно дві інші путівки розіграють у Мукачеві. Де і коли відбудуться вирішальні матчі, поки що невідомо.
На цьому випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В Україні розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання знань. Завтра відбудеться тестування з української мови та літератури. Туристичний ажіотаж. Цвітіння сакур в Ужгороді вабить велику кількість туристів зі всієї України. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вечора і нехай щастить!